Із дві тисячі тринадцятого року на п'ятому поверсі цього будинку за адресою Городоцька, два функціонують дві лабораторії обласного лабораторного центру. Приміщення є у власності обласної ради, тож лабораторний центр їх орендує.
Лабораторія проводить дослідження матеріалу від хворих осіб, це остаточний вердикт, який мікроорганізм виділився, до яких антибіотиків є чи немає чутливості. Це є моніторинг довкілля, вода, це є дослідження харчових продуктів. У нас зараз продовжена угода оренди до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Власник приміщення оголосив про те, що вони вбачають виставляння на продаж даного приміщення. Відповідно, оскільки власник має право виставляти приміщення на продаж, ми розуміємо, що по завершенню оренди тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, якщо приміщення буде продане, ми мусимо мати можливість переїхати в інше місце.
Лабораторію могли б перенести сюди, ось у цю будівлю на площі сімсотріччя Львова. Колись тут була міська дезінфекційна станція. Зараз задіяні лише частина приміщень.
У нас в, цю, в цій будівлі знаходиться відділення дезінфектології Львівського обласного лабораторного центру, Львівського міського відділу. Ми займаємо декілька приміщень. Там е, ми упорядкували собі приміщення, опалюються вони обігрівачами, тому там, звичайно, краще. Е, в кращому вони в такому стані знаходяться.
Усі решта кабінети, частина на першому та увесь другий поверх без опалення вже більше десяти років.
Капітального ремонту потребує не тільки приміщення, система опалення, система водопостачання, система каналізації.
Єдине питання коштів, якими на сьогоднішній день Львівський обласний лабораторний центр не володіє для того, щоб підготувати все для безпечного переїзду. Ми запрошували декількох експертів для того, щоб провести попередню оцінку, скільки би це було коштувати. Тобто за орієнтовними підрахунками сума буде не менше двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Частину грошей на ремонт приміщень на площі сімсотріччя близько п'яти мільйонів гривень планує скерувати обласна рада від продажу приміщень на Городоцькій.
Була така якби ініціатива також до Львівської міської ради і е, до державних органів, безпосередньо в МОЗ, щоб під час пандемії із державного бюджету, із обласного бюджету, із міського бюджету всі спільно профінансували е, даний об'єкт, і ми мали би чудову сучасну лабораторію саме на виокремленому будинку.
Поки грошей для початку ремонту нема, до кінця наступного року лабораторія працюватиме на вулиці Городоцькій. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.